Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Мрія», преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішній день, про сьогоднішню гру.
Гра, гра була не дуже тяжка. Ну, ми, ми старалися працювати на стоп.
Ми грали все в пас, у нас все чудово виходило. М, Може, щось там не виходило, але ми хорошо грали.
Як оцінюєте гру суперника?
Д- Вони достойні.
Вони достойні, достойні, вони добре грають, грають.
Що сподобалось сьогодні? Запам'яталося під час гри?
Нам сподобалося, що ми дуже класно грали в пас, і все в нас виходило. Е, ну, все.
Кому присвятили сьогоднішню перемогу?
Да.
Кому?
І батька, і тренерам, батькам.
Нашому тренеру і батькам, і батькам.
Щось передасте декілька слів батькам?
Так.
Кажи.
Дякую, що ви в нас вболівали. Ми, ми, ну,
Любите їх?
да.
У мене теж такі бажання. Дякую, що ви за нас вболю, вболівали, вали, вали, і ми вас любимо.
Все, хлопці, дякую вам, успіху. Дякую.
Дякую.